Ця історія про те, як після війни можна повернутися до життя з новим сенсом. Юрій Поліванський, ветеран з Вінниччини, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Після 8 років на фронті, тяжкого поранення і полону він розпочав власну справу. Сьогодні чоловік вирощує овочі в теплицях. Каже, ця ділянка – його опора і терапія.
Мій день розпочинається це з самодисципліни. Це я прокидаюсь кожного дня в 4 ранку, приймаю холодний душ завжди, виділяю там 30-40 хвилин на читання книги. В 6 ранку я вже їду сюди на теплиці, я відкриваю вже, пройшовся, провірив його весь, як він себе почуває, все, як в нього ніч пройшла. Потім я набираю бочки для поливу, ну, щоб за день вода нагрілася і на вечір його полити.
На захист рідної країни військовослужбовець став у 2014 році. У день повномасштабного вторгнення перебував на позиціях під Маріуполем. Разом із побратимами 4 доби стримували наступ ворога. Коли надійшов наказ відходити, військові потрапили у засідку. Юрій отримав тяжке поранення.
Ноги були перестріляні, я був неходячий. От, після цього противник підійшов, ну і взяв вже нас в полон. Нас в живих залишилося п'ятеро. Від великої втрати крові я втратив свідомість. І на другий день я вже прийшов в себе, це в палаті. Я не пам'ятаю, який це був населений пункт вже, де в них госпіталь тоді знаходився. І роздітий, перемотаний, зайшов хірург, заніс мені дві кулі, які з мене дістав. Сказав, тримай на пам'ять. Ну і з його слів, так як він мені перше пояснив, що три кулі пройшли на виліт і дві він з мене дістав. Коли був ковід, колись нашили цих марльових пов'язок, і ось цими марльовими пов'язками мені перемотували ноги. Перев'язки робили не дуже часто. Ось, воно вспівало загнитися, вспівало засохнути. І робив перев'язки, я до сих пір пам'ятаю, це з якоїсь ветклініки приходив якийсь хірург.
Військовий був у важкому стані, але саме це й врятувало. Через 3 тижні після поранення відбувся обмін полоненими, а далі складний процес лікування. Незважаючи на невтішні прогнози, чоловік наполегливо працював над своїм відновленням і вчився ходити заново.
Так як я був важко поранений, я був неходячий, мене потрібно було постійно десь носити, ну, якби сам переміщуватися не міг. І ще було зі мною також два таких же самих хлопці, які також були дуже важко поранені, а без рук, без ніг, з тазами переломаними. І нас скинули таких самих-самих доходяг, <laughs> так сказати, скинули нас на обмін. Ну і завдяки тим ранам, які я отримав, мені пощастило, що мене обміняли. Потім мене вже привезли на Київ, мені зробили 6 операцій.
І завдяки цим хірургам, які мають золоті руки, от я завдяки їм я хожу, і слава Богу.
Теплична справа – це новий виклик для Юрія. Без помилок і невдач не обійшлося. Проте чоловік не опускає рук, переймає знання у досвідчених господарів. Каже, дуже важливо, що його ідеї підтримує дружина.
У нас були відкладені кошти, там, за поранення виплата, і ми вирішили всі кошти вложити в наших перших дві теплиці. З нульовим знанням, але було бажання, ризикнули і в нас вийшло. Так як вже поставив теплиці, стало питання, де купляти те ж саме насіння. Це вже я поїхав тут в місцевий магазин, там познайомився з продавцями, з директором цього магазину. Вони пішли мені на зустріч, каже, все, ми тобі все підскажемо.
Робота у теплицях займає увесь день, тож часу на роздуми про власні травми не залишається. А коли ще й бачиш результати, то це надихає рухатися далі.
Вийшло його виростити з сім'янки до розсади, потім ти його пересадив вже в теплиці, і потім, коли він тебе вже до цього рівня, і це дуже класно, це дуже мотивує, і ти в себе віриш, воно придає дуже багато сил. А потім починається етап реалізації цього огірка. І теж, коли на початку було дуже складно знайти куди, що, нікого не знаєш, тут треба з людьми вже спілкуватися. Ось. От в минулому році було дуже складно з цим. Але все одно переступив себе, навчився, як то кажуть, хто стукає, тому і відкривають.
Юрій Поліванський планує масштабувати розпочату справу та залучити грантові кошти для розвитку. На черзі вже четверта теплиця, де вирощуватиме помідори. Є задум спробувати себе у справі зеленого туризму, створити місце, де б люди могли відпочивати та відновлювати сили.